Воду на вході жлоби орендарі не мають права забирати. Вони лізуть в сумки, перевіряють, е, забирають воду. Вони не мають права цього робити, тому що це, знову ж таки, наша земля, як громадян.
Ми пам'ятаємо, як у вас був інцидент в минулому році з Наїбіці, да?
Да. Ну я його не викладала.
О.
А откуда ви знаєте?
Знаємо, тому що ми з вами спілкувалися. Я пам'ятаю.
<laughs>
У нас проводяться навчальні заняття з усіма орендарями і проводимо навчальну бесіду.
Так.
Роз'яснюємо і нагадуємо ті правила, які повинні виконуватися щосезонно.
Мгм.
В тому числі етичного поводження з відпочиваючими.
Підтвердіть мені, щоб я їм всім розіслала.
Я підтверджую, що така бесіда проводилася безпосередньо з Ібіцею стосовно е, напоїв і тому подібне. Е, така бесіда проводилася.
От я сиджу в управлінні інженерної защити е, узбережжя, яке е, цар над всіми орендарями пляжів. І мені підтверджують, що воду на вході жлоби орендарі не мають права забирати. Тому що людина прийшла до урізу води. В- не- Вона не може бути обмежена, вони не мають права не пустити людину через те, що в неї вода в, е, в цьому, в сумці.